Брускети. Дуже цікавий, поживний, корисний сніданок. Або на святковий стіл можна також приготувати. Головний інгредієнт – це тунець. Ну, ви зрозуміли, бачите, хлібчик підсушила, а потім салатик поклала, бо ж треба клітчаточку ж їсти. І оця намазочка. Головні інгредієнти, бо можна зробити та мільйон варіантів, як хочеш. Головні інгредієнти – це тунець, це кукурудза, це часник і сир. А сир, який хочете. Хочете плавлені, плавлені сирки, робите з плавленими. А я робила оцей варіант – це крем-сир, тунець, твердий сир по типу сметанкового, кукурузка, зелені завжди багато додаю, тут і кріп, і петрушка, плюс зелена цибуля, але це знову хто любить, бо деякі не люблять все-таки зеленою цибулькою. Часник і, якщо корисне, то е, ложечку сметанки і посолити. Якщо е, можете собі дозволити майонез, то ложечка майонезу, солити не треба, воно і так буде. І для краси, і для смаку, і для пікантності, е, бачите, присипала сирочком по типу, ой, як він називається, по типу пармезана. Ну і це ж насіннячко, я його скрізь сиплю, я його люблю просто. Насіннячко кунжуту. Теж кажуть, що ніби корисно. Тому ви зрозуміли, прикольна ідея на сніданок, гості прийшли, швиденько це все зробили. А, і яйце, і яйце. Значить, ще раз повторюю, що входить у склад цих брускет. Тунець, варені яйця, будь-які сири змішуєте, ну хоч би два різні сири, які ви любите, зелень, часник, кукурузка. І це насолода, дівчата, хлопці. Ви не уявляєте, як це смачно. Детально весь рецепт я під відео залишу. Смачного, любі, насолоджуйтесь цим життям.